Доброго ранку, я з України і знімаю сніданки, приготовлені з американських продуктів. Сьогодні в мене на сніданок котлета м'ясна, каша, ось дивіться, вона пророща каша, хоча продається в сухому виді, але бачите, має такі росточки. Вони висушуються, значить, спочатку, мабуть, ця каша, щось схоже на пшонну кашу, пророщується, навіть не пшонна, а пшенична, отак, скоріш всього, пророщується, потім висушується і продається. А от коли звариться, то видно оці маленькі-маленькі, ніби росточки. Вариться звичайно, засипається певна порція, заливається водою. Бажано брати в 2-3 рази води більше, в залежності від того, яку кашу ви хочете отримати. Можна зробити її сухою, розсипчатою, це зараз як у мене. Тоді води треба брати 1 до 2 і на маленькому огні варити певний час, в кінці додавати сіль, спеції, олію рослинного походження. Можна потримати в гарячій воді, а потім варити. Тоді час на варку буде менший. Сіль, спеції додали і можна смакувати. Котлета м'ясна з фаршу індюшиного. В котлету додається фарш, м'ясо індюшине, білий хліб, розмочений в воді, яйце, сіль, перець, різні спеції, різноманітні спеції. Тут їх дуже-дуже багато. Всі види перців: білий, чорний, червоний, жовтий, коричневий, куркума, паприка, бальзамін сушений, індійські трави та багато інших спецій. Вони йдуть в комплектах, в наборах, то перерахувати їх дуже важко. Все це розмішується, добре розмішується, потім викладається на прогріту сковороду з олією. Я завжди беру маленьку кількість олії. В кінці, коли прожариться по кілька хвилин з одного боку на другому, додаю трошки водички і прикриваю кришкою. Котлетка пропарюється і стає м'якою. Можете замість води додати трошки молока або молоко, розбавлене водою. Так теж буде смачно.
Салат. До салату ввійшла пекінська капуста, консервована кукурудза. Далі цибуля ріпчата покришена. Ну і, звісно, кілька видів соусів. Це майонез, це сметана і соус. Ось перед вами соус, який ввійшов до салату. Ось такий цікавий соус. Дуже-дуже смачний. Інгредієнти. Взагалі я захоплююсь соусами. Вони мені подобаються. Смакують дуже гарно. Використовуйте щось схоже, приправляючи свій сніданок. Ну ось і все. Зустрінемось дуже скоро. Хай вам щастить. До побачення! Гарних вам сніданків! Смачного!